Віталію, ви стали дідусем. Ваша похресниця чи то племінниця Ірина Журавська, колишня міс Україна, народила сина. Живе вона у Москві. Ви навідувалися? Чи зараз народним депутатам України важко їздити до Росії?
Ні, не важко. Я був на наступний день у неї. Пологи пройшли нормально. З'явився на світ хлопчик, дуже гарненький, 4 кілограми.
Ваша племінниця Ірина Журавська буде змінювати громадянство? Тому що вона вийшла заміж за громадянина Росії, і вона зараз має право поміняти паспорт.
Вона громадянка України і вона поки не збирається міняти громадянство.
Ви одним з перших вийшли з партії регіонів, коли почалися трагічні події на Майдані. З партії регіонів депутати біжуть щодня. Взагалі там скоро залишиться чи не один Єфремов. А як гадаєте, це правильно, що коли зручно бути у партії, депутати в одній партії, коли в ній незручно, біжуть до іншої?
І я не думаю, що сьогодні фракція партії регіонів є маленькою. Вона все одно залишається найбільшою. Найбільшою. У фракції партії «Батьківщина» 88 осіб, а у фракції партії регіонів до сьогодні більше 100 осіб.
Ви підтримували все те, що відбувалося на Майдані? Ще у той час, коли ви були у партії регіонів, ви були на Євромайдані, тому що ви людина, що полюбляє бувати за кордоном у Європі, тому у вас, як ні у кого, мають бути проєвропейські настрої.
Я не все підтримував, що там відбувалося. Радикальні сили я ніколи не підтримував.
Але
Але протести людей я підтримував, тому що були підстави для цих протестів.
ви були на Євромайдані? Ви були, можливо, на марші мільйонів? Чи все ж таки побоювалися, будучи у партії регіонів, ходити на Майдан?
Я ніколи нікого не боюся, крім Господа Бога.
Ви були на Євромайдані? Був.